Державна податкова служба відновила довоєнну сплату Є С В. Податковий кодекс України тепер передбачає нарахування штрафних санкцій за усі прогалини, що стосуються нарахування єдиного соціального внеску, насамперед у складі офіційної звітності з податку на доходи фізосіб і єдиного податку. Щоправда, якщо відповідні порушення були вчинені у найбільш драматичний період воєнного загострення, то штрафи Д П С не буде застосовувати.
Окрім цього, тимчасово на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або ж скасування воєнного стану встановлено мораторій на проведення документальних перевірок щодо нарахування та сплати єдиного внеску.
Водночас податківці отримали можливість завершити документальні перевірки бізнесу, які були розпочаті напередодні Великої війни. Також візьмуться з'ясовувати обставини припинення підприємницької діяльності юридичною особою на вимогу платника єдиного внеску.
Також законом тридцять два дев'ятнадцять встановлено особливості сплати єдиного внеску до нарахованих сум за результатами документальних перевірок. Якщо фізичною особою-підприємцем або ж роботодавцем сплачено штрафні санкції, донараховані за актом документальної перевірки протягом тридцяти календарних днів, такі суми вважаються узгодженими і не підлягають оскарженню.
Наразі податковий закон тридцять два дев'ятнадцять для платників зберіг право добровільної сплати єдиного податку і Є С В на прифронтових територіях. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.